Вітаю! Сьогодні будемо з вами повторювати матеріал, який ми вчили з вами у п'ятому класі. І почнемо ми з теми натуральні числа. Натуральні числа – це числа, які використовують для лічби предметів. Найменше натуральне число один, кожне наступне на одиницю більше, ніж попереднє, і найбільшого натурального числа не існує. Спробуємо з вами розв'язати деякі задачі з цієї теми. Задача номер один. Якщо до кількості баночок меду, зібраних бджілкою, додати ще стільки ж і ще половину від зібраного, то буде десять баночок. Скільки баночок меду зібрала бджілка? Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, поміркуйте. А тепер давайте перевіряти. Допоможе нам розв'язати цю задачу схематичний малюнок. За х позначимо кількість зібраних баночок меду. Тоді до х додамо ще стільки ж х і додамо половинку від х, і це буде десять баночок. Розв'язавши рівняння, ми отримали чотири баночки. Отже, бджілка зібрала чотири баночки меду. Це видно також і на малюнку. У вас стільки вийшло. Молодці. Наступна задача. У першому вулику бджілок мешкає на дванадцять більше, ніж у другому. А у другому у два рази більше, ніж у третьому. Скільки бджілок у трьох вуликах, якщо в третьому мешкає триста сімдесят п'ять бджілок? Поставте відео на паузу, поміркуйте, розв'яжіть задачу. А тепер давайте перевіряти. Допоможе розв'язати задачу схематичний малюнок. В третьому вулику триста сімдесят п'ять бджілок, у другому в два рази більше, ніж у третьому, а в першому на дванадцять більше, ніж у другому. Отже, в першій дії ми дізнаємося, скільки бджілок мешкає у другому вулику – сімсот п'ятдесят, в другій дії скільки мешкає в першому вулику – сімсот шістдесят два, і в третьому скільки всього мешкає бджілок у трьох вуликах – тисяча вісімсот вісімдесят сім бджілок. У вас стільки вийшло. Молодці. Наступна задача. Рамка для бджолиного будиночка має ширину триста міліметрів, довжину чотириста тридцять п'ять міліметрів. Знайдіть площу рамки та її периметр. Поставте відео на паузу, розв'яжіть задачу. А тепер давайте перевіряти. На схематичному малюночку позначили ширину і довжину рамки. Щоб дізнатися площу, перемножили ширину і довжину і маємо сто тридцять тисяч п'ятсот квадратних міліметрів, або можна записати відповідь в квадратних сантиметрах, і це буде тисяча триста п'ять. Щоб дізнатися площу, ми з вами використали формулу S дорівнює А помножити на B. А от щоб дізнатися периметр, ми додамо ширину і довжину і помножимо на два, і будемо мати тисячу чотириста сімдесят міліметрів, або в сантиметрах це сто сорок сім сантиметрів. У вас стільки вийшло.
Молодці. Наступна задача. Бджілка, збираючи мед, летіла до першого поля два кілометри, до другого чотири кілометри, до третього чотири кілометри. Всього бджілка витратила на дорогу сто двадцять хвилин. Знайдіть середню швидкість руху бджілки. Поставте відео на паузу, поміркуйте, розв'яжіть задачу. Давайте перевіряти. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб знайти середню швидкість, треба всю відстань поділити на весь час руху. Отже, в першій дії дізнаємось всю відстань, яку подолала бджілка, це буде десять кілометрів. В другій дії сто двадцять хвилин переведемо в години, це буде дві години, адже в одній годині міститься шістдесят хвилин. І в третій дії дізнаємось середню швидкість руху бджілки. десять поділити на два буде п'ять кілометрів за годину. У вас стільки вийшло. Молодці. Ще одна задача. Пасіка площею тисяча двісті квадратних метрів налічує тридцять вуликів. У кожному вулику живе одна бджолина сім'я, що складається з двадцяти п'яти тисяч бджіл. Для отримання одного граму меду бджілці потрібно облетіти чотириста шістдесят кілометрів. Це вражає. Скільки кілометрів потрібно облетіти, щоб отримати п'ять кілограмів меду? Всім бджілкам сім'ї, одній бджілці. Скільки кілограмів меду пасічник збере зі всіх вуликів? І яка площа пасіки відведена на один вулик? Поставте відео на паузу, поміркуйте, розв'яжіть задачу, зверніть увагу, що тут є декілька питань. А тепер давайте перевіряти. В першій дії дізнаємося, скільки кілометрів потрібно облетіти бджолам однієї сім'ї. Для цього п'ять тисяч помножимо на чотириста шістдесят і будемо мати два мільйони триста тисяч кілометрів. При цьому одна бджола повинна пролетіти дев'яносто два кілометри. Якщо пасічник буде збирати мед зі всіх вуликів за даних умов, він збере сто п'ятдесят кілограмів меду. І пасічник відвів на один вулик сорок квадратних метрів своєї пасіки. У вас стільки вийшло. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами пригадали, що таке натуральні числа, як з ними працювали. Сподіваюсь, ви пригадали все це. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.